Давайте поговоримо про облачення. Коли священник одягає ризи, він входить у простір особливого служіння. Це не просто одяг, це символ покликання та нагадування про те, що перед престолом стоїть слуга Господній. У книзі «Вихід» ми читаємо, як Бог дав Мойсеєві настанови, щоб священники носили особливий одяг для служіння у святині. Саме звідти бере початок традиція носіння облачення, яке з часом, як і архітектура храмів, змінювалося та розвивалося. Кожен елемент має свою історію та глибокий сенс. В орнаментах можна побачити традиції різних куточків нашої країни, у формах вплив століть, а в кольорах відображення літургійного року. Що для мене означає облачення? Для мене ризи – це не просто вбрання, це молитва, вкладена в тканину, це пам'ять поколінь всіх священників, це нагадування про велич і водночас про смирення. Коли облачаюся, відчуваю особливий трепет, ніби знімаю з себе все буденне і торкаюся вічного. Тому ризи – це сакральна спадщина, що зберігає живу пам'ять віри та робить мене не просто священником, а частиною безперервного Божого служіння.